Чистий четвер запорізькі активісти Майдану прийшли під мерію, принесли з собою щітки і миючі засоби. Кажуть, будуть просити владу відмитися. На акцію прийшло близько двохсот містян. Біля мерії вони співали гімн та зачитували імена посадовців, які, на думку активістів, мають покинути свої посади.
Це ті люди, які були назначені за часів мерства Сіна, а саме ті люди, які пов'язані з тими кримінальними схемами так званого смотрящого Анісімова, який переважна більшість з яких зараз і залишається на своїх місцях.
Першим, хто має залишити своє посадове крісло, є сам мер, говорять організатори.
Головний герой, якби, цих кадрових призначень – це поки що мер Сін. Ми поставили тут сьогодні такий собі тазик з, для того, щоб туди люди могли покласти ті засоби очищення. І я хотів би покласти від себе подарунок. Це таке от дустове мило.
Кидали до миски миючі засоби для посадовців і містяни.
Ну як людина, яка працює на керівній посаді у владі, може представляти громаду у громадській раді?
Человек, одно единство, мы с вами сможем соединить государство, которое нам дорого.
Тим паче, що е, профіль діяльності він несумісний з тим профілем, від якої організації ця людина йшла.
Украина! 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 Спасибо вам.
Це так звана пані Акула Катерина Юрівна. Я, зокрема, сьогодні оцей сейфгард буду дарувати їй.
Акція тривала близько двох годин. По її закінченню активісти традиційно попрощалися один з одним.
Слава Україні!
Надія Бурдєй, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».